Для проїзду вулицю Шевченка від Клепарівської до Хорватської закрили ще зранку. Одні робітники знімають бруківку, інші ж збоку готують ділянку для транспортного вузла, що сполучатиме вулицю з Городоцькою.
У нас робочий день почався з зняття бруківки. Будемо міняти трамвайну колію повністю, ну, до того перехрестка і до церкви Анни. Маємо вивести звідти трамвайну колію, наразі валять будинок. Будемо ложити плити, будемо обезшумлювати трасу і будемо пускати трамвайну.
Окрім Шевченка, сьогодні на ремонт закрили і вулицю Богдана Хмельницького на ділянці від площі Осмомисла до Мулярської. Поряд капітально оновлюватимуть і частину Замарстинівської від Мулярської до Гайдамацької.
Вулицю чекає повний капітальний ремонт, тобто заміною всіх мереж, каналізацій, переукладення бруківки, встановлення безшумної трамвайної колії, трамвайних плит, нові контактні лінії і встановлення нової тротуарної, нової тротуарної плитки.
Нема ради, тому що це є одна вітка з вулицею Городоцькою, і трамвай не ходить, тому треба максимально цей літній період використати, плюс перші місяці осені, щоб вийти вже в кінці року з нормально відремонтованою ділянкою дороги.
Завершити ремонтувати Хмельницького та Замарстинівську планують до початку опалювального сезону. До кінця ж липня для проїзду відкриють Горбачевську, Варшавську, а ще ділянку Січових стрільців від Словацького до Костюшка.